Сім'я сьогодні – це точка перетину всіх соціальних явищ, що відбуваються в нашому суспільстві, його своєрідний портрет, відображення процесів, що відбуваються в ньому. Законом встановлюється однаковий шлюбний вік для чоловіків і жінок на рівні вісімнадцяти років. Визначається виключно мінімальний шлюбний вік в Україні на рівні шістнадцяти років і лише у виняткових випадках. Молоді люди, вступаючи в шлюб, не усвідомлюють тої відповідальності, яку вони на себе беруть. Саме через це ранні шлюби не міцні в своїй більшості. Ми поцікавилися у наших громадян, як вони ставляться до ранніх шлюбів.
Совершенно отрицательно. Потому что эти ранние шлюбы садятся на шею родителям. То хай лучше дівчинка чи хлопець отримає якусь спеціальність, а потім э, как-то устроится, скажем так, хотя бы на работу, а потом думает о себе, о семье. Потому что выскочить замуж в шестнадцать – дурное дело, как говорят, нехитрое, да? И все это заканчивается через год максимум разводами. Хорошо, что не успеют, если деток нарожать к этому времени.
Когда есть желание, тогда надо выходить замуж и жениться.
Да, мир идет вперед, жизнь наступает, что сделать? Если так случилось, то что теперь делать?
С двадцати пяти лет мозги лучше созревают к этому времени.
А почему не раньше?
Ну, потому что так психологи говорят, что к двадцати пяти годам у человека обычно уже он соображает, что ему надо, что ему не надо. До этого времени еще не очень.
Завжди існувала потреба знайти свою споріднену душу, свою половинку, тобто ту єдину людину, у спілкуванні з якої виникало б відчуття найбільшого душевного комфорту, тобто щастя. Будемо сподіватися, що новий закон сприятиме створенню нових міцних сімей.